За рекордну ціну пішла з молотка знаменита двокутка Наполеона Бонапарта. Капелюх серед інших речей імператора виставили на аукціон у Парижі. Торги почалися з восьмисот тисяч євро. Лот продали за один мільйон дев'ятсот тридцять тисяч євро з урахуванням зборів. Попередній рекорд було встановлено у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді подібний капелюх пішов за один мільйон вісімсот вісімдесят тисяч євро. Проданий цього разу капелюх Наполеон Перший носив у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, коли втік з Ельби. Тоді ж прикрасив його кокардою. Двокутний капелюх, з яким нерозривно пов'язаний образ легендарного полководця, також називають бікорном. Наполеон Перший завжди носив двокутку по-бойовому, паралельно до плечей, а не перпендикулярно, як це робило більшість офіцерів. Так імператора одразу помічали, коли він з'являвся на полі бою. Загалом у Наполеона Першого було приблизно сто двадцять бікорнів. Наразі лишилося тридцять капелюхів, справжність яких підтверджено.